Так, ну що, банда, короче, я на автобазарі. Сьогодні, блядь, базарчик, конечно, радує, чесно. Людей до хіріща, блядь. Я вам показую. Зараз машинки трохи є, даже на в'їзді тут куча автомобілів. Зараз пробіжуся, вам щось може цікаве покажу. Окей, банда? Ну що, пошла жара в хату, я йду в базар. Так, банда, ладно, це ми бачили. Nissan Кашкайчик. Що у нас тут? 16 рік, 11 200, банда. Ну, номер телефона є. Так що така хуйня. Так. Нормальний. Так. Кашкайчик пойдет, пассатик. 5000, 10 рік. Дуже такий прикольний. Наче при пам'яті. Номер телефону, це ми бачили. Ну тут, як завжди, Жигулі, сімерки, хуйорки. Вся хуйня. Зараз підемо до базару. Тут у нас відводиться, бачите, теж. Шалом! Тут такі у нас резинки, диски. З лівої сторони люди продають. Зараз покажу, підемо в ряди. Так, банда, це Chery QQ, може, вас не цікаво, але подивимося, що там ціна. 1000, 2008 рік. Ну така. За таку ціну, блядь. Так, що тут? Кашкайчик на червоних номерах. 11412 рік. Ну така ціна. Тут який ще кашкай червоний. 10 рік, 9800. Ну така на любителя. Бус Renault Trafic 12, 13 рік. Ну така. Шкода. Безцінна, короче, така теж. Ну, нормально, гарненький колір. Так, Лачетті, Шевролетик. 8 рік, 5000. Ну така прикольна, прикольна, чесно. 700, то есть семерка, 2350. Ну така нормальна. Ще одна семерочка, 2750, 29 пробігу. Нормальна така. Це, бля. Короче, що це за хуйня? 9, Туран 9912. Ну такий прикольний, бля. Ну, 10 рік, 4. Вообще ціна бомба. Номер телефону бачите. Прикольно. Така 46 заїжджає, теж цікаво. Я ще подивимося. Так. Volkswagen Caddy 6200, 4 рік. Ну, така нормальна. Так, банда, 15. Восьмий рік, ціни нема. Прикольно. Так, 700. 1300. Четвертий рік. Семерка, то есть. Ну, така банда 9,9. 1800, сьомий рік. Нормально. Шукав Ніваса, банда.
3600, 10 рік. І прикольний стан, бомба вообще, да? Так, Opel. Opel, Opel, Opel. Так, 5700, 8 рік. Дизель 1.9. Ну, нормально така. Так, це у нас Гольф. 13700, 18 год, механіка. Ну, теж прикольний такий стан, бомба вообще. Десятину ми вже всю бачили. Щось вона вже продається десь, блядь, 10-й базар. Так, 9.9, така, блядь, інтересно. Ціна 750, 99 рік, газ, бензин. Стекло трошки лопнувши. Ну нічого, нічого, банда. Ну така прикольна, можна було б дати. Там, бля, я не знаю, 500 можна дати. Реально. Ну трошки, звісно, тут є щось до бока, бачите, який. Ну нічого, воно не гниле, воно просто краска облізла. Піду далі. О, Део. Матіс, сьомий рік, три штуки. Щось, бля, за дохуя за цю, блядь. Реально. Це, блядь, біотуалет цей, блядь. Банда, підійду до бізнесменів з Христинівки, вони тут за кордону тягають всяку прикольні штучки. Покажемо їм тут. Добрий день.
Добрий день, не треба відео про нас.
Так що тако. Це що таке? Що це за приколи такі? А що це?
Це в багажник Мерседеса чіпляти багаж.
А, багажник Мерседеса чіпляти багаж?
Да.
А, ці наверх, типа релінги?
Ні, це внутрі багажника ось кріпиться якось ось усього.
Прикольна штучка.
А це фіксується.
Прикольно. Тут багато в них всяких товарів, подлокотники, шофари, що хочете. Приходьте, банда, сюди. Форд скільки? Може, за 6?
Да.
Банда, короче, базарчик сьогодні, дивіться, отак вам покажу. Дивіться. Ну, блядь, ну реально, блядь, крутий. Сьогодні так, і ще на вулиці, блядь, там за воротами дуже багато машин. Так, дивіться наступне відео, бо вже дуже буде длинне. Так, ну що, банда, ось до Kia Sportage 13,5, 13 рік, 1,7 дизель. Прикольна така, да? Єшку показати вам? Така хорошенька. Блядь, ціна 5450, другий рік, 2,7 дизель. Блядь, ціна прикольна, вона. І стан охуительний. Крута, блядь. Мені сподобалося. Ну ще ззаді ще подивлюсь. 5450, але трошки рік слабоватий. А так, бля, ну прикинь, блядь. Два вихлопа, блядь. Красавчик, блядь. Дискарі нахуй, наверное, на двадцатку, блядь, чи що. Да, 18. Ну, нічого. Покажу вам ще, короче, може комусь подобається, там номер телефона може є, дивіться, бачите? Ну. Все, йду далі. Так, банда, шкодка. Шкодочка, короче, 5600, 8 рік, 1,6. Тоже така прикольна. Це у нас Ланос 1,5. Він вже давно продається цей Ланос. Вже, бля, знімаю не перший раз. Авео 3,5, 8 рік. Така теж намита, набрита, нормально.
5 3 246. Перший рік. Дизельна, да, пацани? Газ, бензин. 1,8? 2,2? Ну, блядь, нормально. Так, банда гольфяра. Короче, 6212 рік. Ну, така пойдет. Пятнарик. 2850. Не, 14. Така, блядь, гарна, сука. Лантра. Димон, сколько денег? Лантра.
Это акцент.
Акцент? А, да.
7 7.
Какой год?
7,2. 11.
Немає, без цена, цен нема.
7, 7, 7 200.
7200? Ну, хороший. Целяк бачу, да?
Да?
Все в родине, да? Да. Ну да. Так, Ланос, наверное, чи Сенс. Привіт. Так, 2600. Шостий рік. А, Сенс. 2600 за Сенс. Щось, блядь, дохуювато. Так, Камрі. Полтос. 11 з половиною, 12 рік, 2,5 бензин. Ну, така прикольна. Так, банда Лачетті, короче, на автоматі 5,5, шостий рік, 1,8 газ. Прикольна така. Варки на титан на автоматі, бомба Фабія, Шкотка. Тоже, наверное, тільки загнана, бо на червоних номерах 5100. Сьомий рік, нормально. Так, Toyota. Гібрид чи ні? Ні, 7700, 8 рік. Ну, така нормальна. Хороший стан, вообще бомба. Опельок. Такий трошки лак позлазив, бачите, але, блядь, якби ціна 4900, наверное, дорого за перший рік Вектор. Якби ціна сладка, можна було б дати. Але ціна ж для космосу. Так, банда 600, короче. Легендарна шестерочка. Полторушка, 84 год. Така хорошенька. Нормально. Так, Каліна. Маліна, сьомий рік, 2300. Ну, тоже така, наче нормально. Так, Ланос. Чи що це, чи Сенс? А, Сенс. Рубль 70. Ну, такий Сенс. Хто мене питав за пріорку там? Така при пам'яті. Хто там хотів пріорочку? 2758 рік. Нормально. Hyundai Santa Fe, банда. Ну, такий прикольний. Ну, на автоматі чи що? Так. Opel Astra. Вона дизельна чи ні? Зараз покажу, не знаю. Дивимося, зараз дизельна чи ні. Такі прикольна така. Хорошенька така апаратура. Ні, газ, бензин стоїть. Ціна 6, 10 рік. Так, банда, короче, зараз дивіться наступне відео, бо дуже длинні виходить. Буду знімати вам по 3, там по 4 хвилини. Так, десятина, банда. Що в нас тут вона хоче? Зараз подивимося. Ну, 300 щось дохуїще. За 10 рік 300. Банда, так, 124 легендарний. Знімемо, да, покажемо.
Да. Четвертий рік, 4 штуки торг. Трактор, да? Ну дизель?
Опять дизель.
Да, такий прикольний. Легендарний 124-й, бля, я ж відкрию двері, колись їздив на таких багато, банда. У мене їх було, бля, наверное, штук 15. Але дизельного ніколи не було. Бля, любима машина колись моя була. Так, банда, тут трафіки, вони дорогі стоять. Підемо до Citroen. Так, Citroenчик, що у нас? 11 рік, 7800, 227 дизель. Автомат, коробка передачі, що? Щось не поняв, АКП, да? А ну. Ну да. Ну, прикольний такий. Банда, ну колір такий класний, бля. Я не знаю, звісно, всі Citroени ходять, бля, з цими коробками, ну але такий прикольний. Так, банда, та четвертий я той раз його показував. 10 рік, дизель, ціни нема. Ну, прикольно, він мені подобається. Так, банда 15-й, 15, 2,7, 12, 11 рік. Ну, думаю, це дохуя. Так, банда, подивимося, Audi Allroad, Allroad. Так, 6,7 Audi. Так, номер телефону зараз власника покажу. Прикольна машина, якщо що, на пневмі. Повний привід 4х4, бачите, номер телефону. Прикольно, на кожі, дискарі. Мені дуже подобається вона. Я колись мріяв про таку машину, дивіться, який салончик шкіряний, цілесенький, збережений, банда, дивіться, рульчик, наче рідний ще, да, рідний, мабуть. На автоматі, блядь, моніторчик даже є. Для такого року, бля, машина вообще бомба. Бомба ракета, короче. Я вже вам показав номер телефона власника, так що дзвоніть. І по кузову нічого така. Я ж говорю, на пневмі піднята, де дискарі здоровенні. Зимня резина. Так що, банда, кого цікавить, короче. Ще раз покажу вам номер телефона власника. Ось такі ось, дивіться. Так що телефонуйте і з ним домовляйтеся. Бля, класна машина, я б собі таку купив. Так, бачили, банда, тоді заїжджала 46-та, зараз покажу вам ближче. Колір баклажан, перший рік, 4,6, 1,9, автомат, бензин. Блядь, класно, 46-та, у мене теж колись була. Так, банда, така Фабія. 6400, так, 6 дизель. О, блядь, і моторчик хороший. 1,6 дизель. Так, Санта-Фе. Дизельна чи ні? 8,7, 8 рік, дизель, да. Автомат ще, ніхуя собі. Хороша. Так, Opel Zafira. 403 рок. Третій рік. Ну, така. Так, Renault Scenic. Ой, Megane Scenic кажу. Шостий рік.
Ну, така нормальна. Гарний колір. Завітав до свого другана Діми на автомайданчик. Дивіться, скільки автомобілів вибір є. Воно, бачите, банда, воно фона його. Так що, яка цікавить машина, дзвоніть. Бачите, номер показав. Зараз. Підійду до Дімончика, у нього навіть воно є, бачите, Брабус. Братанчик, що ти? Тачки продаються? Привітаюся з Дімоном, своїм друганом. Як ти?
Всім привіт.
Да. Що там, тачечки є якісь цікаві? Ну, якісь сладенькі є?
Все, що є на майданчику.
А сладенькі є якісь цінки?
Мед?
Да, мед, щоб такі.
Поки нема.
Поки нема? Ну, блядь, каже, поки нема. Все, Дімон, давай, друже.
Все, щасливо, гарного дня.
Радий тебе бачити, давай.
Взаємно.
Так що отак, банда. Зайшов до Дімона, каже, бля, поки нічого нема. Сладко як мед, бачите? Ну, скоро буде. Нікуди не тікайте. Піду далі, щоб покажу вам. Показав весь базар, ось до банда, дивіться. Отак. Сьогодні базар весь, бачите, такий. Зараз піду ще за ворота, там теж дохуїща машин. Так що нікуди не тікайте, дивіться наступне відео. Окей, банда? Все, я йду далі. Так, банда, коротше, я вийшов за ворота. Бо тут за воротами теж багато автомобілів. Бачите, зараз вам покажу тут трошки, що там є. Отак, окей. Зараз піду далі, покажу шкодку Фабію, дивіться, бачите. Четвертий год, договірна. Номер телефону воно є. Сіренька, вона тільки сьогодні перший день приїхала на базар. Ну, прикольна така, блядь. Стан гарний прям. Каструля, але прикольний стан. Хорошенький. Свіже пригнали, а десь з западної десь пригнали. Станчик, салончик такий прикольний, дивіться. Не ушатаний, нічого, кому там що видно. Бачите? Так, піду далі покажу. Ті два туксона той базар були, не буду вам показувати. Так, 40, 39 теж той базар вам показував, де вона. Піду далі щось покажу. Так, банда, хто не поняв, це я знаходжусь за воротами авторинка. Люди тут теж приїжджають, може, що дорого за в'їзд, 200 гривень чи 150, я не знаю конкретніше. Так, Авенсіс. Ну, прикольний. Так, це що це в нас? Теж ціни нема. Сітроенчик такий, Сатік. Сатік вже той раз був. Да, 3,7 ми знімали. Так, це ж Mazda п'ята. Коротше, 8 дизеля нема. Ой, кажу, дизеля ціни немає, воно номер телефона, кому цікаво, банда, такий покажу. І така нормальний колір. Так, банда, подивимося цю дев'яточку. Вона вже вроді була чи не була. Юрка, що толкаєш? Привіт. Так, це у нас 40 тисяч, договірна 1,6, 10 рік. Нема ціни. Так, банда, Форда цього, мабуть, щось тільки приїхав. Так, 4,8, 8 год. Дизель 1,8, механіка. Ну такий, бля, ну що, бля, за 4,8, щоб тако дожати дедушку, бля, за 4,5, я думаю, нормально буде. Так, банда, отакий автомобільчик такий прикольний. Зараз відкриємо під капотиком, подивлюсь. Дядько нам 4200. Каже, можна забрати. Зараз відкриє, подивимося, що там під капотом. Так, моторчик. Да, це.
Угу. А можете завести я? Заведіть, хочу подивитися, що тут, як воно. Зараз заведе, дядько зайде. Подивимося, що тут. Ну, воно ще рівно робить. Дізельочок, дивіться, як робить, ёпта. Прикольно. А ну що у нас тут? Ніби нічого нема. А ну що тут? Тут наче ніби нормально, блядь. Блядь, рівненько робить, не троїть ніхуя. Такий хороший, блядь.
Там ще й
А ви де живете? В Умані? Паланки? Зараз візьму ваш номер телефона, запишу. Що красили? Дядько, що красили? А це ваші номера оце, да? А що крашене?
Значить, у Фінляндії передній бампер, крило.
Ну, бампер то розходник, крило яке праве, да?
Да. І фара міняна.
Угу. Я бачу, ця новіша, да?
Да. Капот покрашений, бо градом було. Старалися, цяточки були. І задня ляда були ці рижики.
Пижики. Коротше, банда, такі автомобілі, я ще запишу номер, тоді до дядька може позвоню, та ми з ним якось там будемо говорити далі. Трошки, бля, є зеркальце, трохи затекло, щось відламало.
Це звідти, що це тоді як там крило і це.
Ну, нічого. Коротше, такі диски на 17.
Це воно. І звідти пригнали мені.
Головне, що дизельна. Робить добре, блядь. А ну газаніть, що воно там, нема диму, чорний, білий. А ну зараз побачимо, що тут у нас. Ну, дядько зараз газане ще.
Оце я тобі кажу, 8 тисяч в рік від заміни.
А ну такого газніть легенько, до 3000. До трьох, більше не треба. Банда, нічого нема, тільки листя летить, бачите. Все, ще будемо договоритись далі. Нікуди не тікайте. Дивіться наступне відео, банда. Або далі.
Значить, ще.
Ось з дядьком договорилися, яка страховка є, все є. Побачимося пізніше, наберу я. Все, дядько, дякую. Вибачайте. Гарний фордик такий, прикольний, мені сподобався. Такий гнила вишня. Пізніше наберу, буду щось домовлятися з ним. Так, банда, тут, мабуть, автомобілі, які стоять вже довго. Це я вже знімав, тут вам все показував. Туксони. Так, це мій бешений Ланос, але він не продається, на ньому ганяю, банда, блядь. Сюди йдемо. А, це вже показував. Фордяра, номер телефону, яка Фордяра, Мерс А170. Ну, такі прикольні. Так, банда, я зараз знаходжусь тут за воротами. Щось поки не бачу тут ценників, не буду підходити. Кажу, о, Mitsubishi. Є Mitsubishi 600. Константин, кому надо, дивіться, банда, такий автомобіль. Десятина, мабуть, не продається. Ну тут же все. Ну і победа. Як завжди, блядь. Безцінно, подивіться. Оце апарат, блядь. Рекламу діду зроблю хоча б. <laughs> Огонь, самолёт, решётка вигнила, блядь. Але ж, блядь, все одно каса стоїть, хоч 100 доларів, мабуть, стоїть. Так, все, банда, буду завершувати. Отакий є X3, ще сіренький, восьмий рік, дизель, можливий обмін. І шкодка така. Так що все, все, банда. На цьому alles капут. Сьогодні базар гарний. Гарний базар. Автомобілів дохеріща, блядь. Як хто що вибрав для себе, там телефони я знімав. Так що все, банда. З вас лайк, коментар і, звісно, підписка. Базар он там, я вже тут, я вже йду додому. Все, чао, какао. На все добре.